Доля країни часто вирішується не на протокольних зустрічах можновладців під прицілом телекамер, а під покровом ночі, коли місто спить. Тоді до впливу на державні рішення підключаються невидимі гравці, наприклад, олігархи. Ми систематично намагаємося фіксувати такі неанонсовані таємні зустрічі, викривати українську кулуарщину. І це фігурантам таких викриттів подобається все менше. Черговий раз вони намагались перешкоджати нашій журналістській діяльності. Цього разу ми стали свідками нічних подій у Міністерстві внутрішніх справ, очолюваному Арсеном Аваковим, фактично третьою людиною в країні за впливовістю після президента та прем'єра. Спеціальний репортаж Михайла Ткача.
22 червня, Київ, бізнес-центр Карнегі. Охорона підганяє дві автівки під вихід. Особою, яку пильно охороняють, виявляється до нещодавна прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Його офіс тепер тут. Нині кортеж колишнього прем'єра має три автівки супроводу. За 5 хвилин кортеж Яценюка заїжджає у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ, очолюваного його впливовим однопартійцем Арсеном Аваковим. В цей момент біля шлагбауму МВС уже стоїть автівка супроводу та охорона олігарха Ігора Коломойського. Тим часом у бокові ворота Міністерства внутрішніх справ заїжджає автівка, якою користується голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Доброго дня. Це вас турбує Радіо Свобода, програма «Схеми». Мене звати Михайло Ткач. Скажіть, будь
Я, на жаль, не можу говорити зараз, вибачте.
Коболєв приїхав до Міністерства внутрішніх справ за годину до того, як в іншій точці Києва мало початись засідання наглядової ради «Укрнафти». У цій компанії саме Коломойський є одним з ключових акціонерів. І саме ця компанія наразі заборгувала державному бюджету близько 10 мільярдів гривень.
Коломойський зараз робить все для того, щоб повернути 10 мільярдів кубів газу в натуральному вигляді, не грошима.
Голова «Нафтогазу» залишив МВС лише за 5 хвилин до початку засідання наглядової ради «Укрнафти», а отже перебував у міністерстві Арсена Авакова майже годину.
З приводу вчорашнього вашого візиту до Міністерства внутрішніх справ, де ви одночасно перебували з паном Коболєвим і паном Яценюком.
Министерство внутренних справ с паном Коболевым и с паном... Вы ничего не путаете?
Ні, не плутаю.
А, по-моему, вы что-то путаете.
Тобто ви вчора не були у Міністерстві внутрішніх справ?
А что говорит господин Яценюк, господин Аваков? Но вы знаете наш подход? Мы люди частные, мы ждем комментариев от уважаемых персон.
Згодом виявилося, що надважливе засідання наглядової ради Укрнафти було зірване через відсутність кворуму.
Спочатку планувалося засідання на 5 годину, потім я знала про те, що воно було перенесено на 8. Коли я прийшла о 8 годині, нікого не було, окрім представника менеджменту компанії Ролінгса і його фінансового директора. На початку 10-ї прийшов пан Коболєв, голова наглядової ради, представник «Нафтогазу», і озвучив те, що міноритарний акціонер прийняв рішення не приймати участь у засіданні.
Мы заранее предупредили НАК «Нафтогаз», что мы не будем, потому что нам адвокаты, которые ведут процесс в Стокгольме, категорически запретили это делать. То есть сначала они рекомендовали, а потом категорически запретили.
Натомість засідання у Міністерстві внутрішніх справ не просто відбулося, а й, схоже, планувалося без зайвих свідків. Щойно наша автівка з'явилася під МВС, охоронці Коломойського одразу починають їздити довкола. Далі охоронці олігарха йдуть повз наш автомобіль з ось такими наклейками. З наклейками у руках охоронці постійно чатують за нашим авто. Щойно ми залишаємо авто на парковці, як до нього одразу під'їжджає супровід Коломойського. І їде лише тоді, коли підходить журналіст. Нам вдалося зафіксувати, як згодом охоронці вже пішки йшли у напрямку нашого авто. Коли наступного разу ми підійшли до авто, на нас чекала неприємна несподіванка. Лобове і бокове скло заклеїли саме тими наклейками, які були у руках охоронця олігарха Коломойського.
От ми, коли підійшли до авто, побачили, що лобове скло та бокове скло заклеєне наклейками.
Поліція приїжджає за декілька хвилин.
Ми стоїмо у... Це ж правильно, ми законно припарковані, ми не порушуємо жодних правил.
Да, тут так, правильно, правильно.
Ми стоїмо у паркувальній зоні.
Ми пишемо заяву, поліціянти знімають відбитки пальців. Користуватися авто неможливо, адже місце водія заклеєне з усіх боків.
Цікаво, що ви знімаєте, тому що режимний об'єкт?
Ми Радіо Свобода, програма «Схеми».
Да. Я вас зрозумів.
Знімаємо, побачили, що олігарха Коломойського стоїть охорона біля
А.
міністерства, і нам стало цікаво,
Тобто ви зацікавились, чого вони сюди заїхали, да, охорона?
Ви не знаєте?
Я зрозумів, ні, я не знаю.
Ані автівка Коломойського, ані кортеж Яценюка до самого ранку не залишали будівлю МВС, ані через центральний, ані через боковий виїзди. Найбільш ймовірно, таємних візитерів потайки вивезли на інших машинах, адже ми у публічному місці знімали відкрито та не приховувались. Вже о 6 ранку у дворі на внутрішній парковці міністерства ми виявили позашляховик, схожий на той, що супроводжував сюди Яценюка увечері, а також автомобіль БМВ, дуже схожий на модель, якою зазвичай пересувається олігарх Коломойський. Ігор Коломойський раніше неодноразово висловлював підтримку Арсенію Яценюку, коли той був на посаді прем'єра та від якого в тому числі залежав і сам бізнес Коломойського. Тепер, після обрання прем'єром президентського кандидата Володимира Гройсмана, Коломойський так само знаходить способи близького спілкування із найвищим керівництвом держави. У владних колах розповідають, що саме Арсен Аваков може виконувати роль такого посередника у перемовинах між Коломойським та президентом Порошенком. Схоже, такі таємні неанонсовані зустрічі олігарха на території міністерства Авакова, свідками якої ми стали, скоріше підтверджують цю тезу, аніж спростовують.